Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. У попередньому відео я вам говорила про те, що я є також хранителькою почуттів, і у цьому відео я розповім вам трішки про свою місію, у чому вона полягає. І моя місія полягає у тому, щоб оберігати і пробуджувати те, що є найціннішим у людині. Це світ її серця. А я бережу ніжність, любов, довіру, допомагаю людям знову відчувати глибину своїх почуттів та силу любові. Як же працює моя енергія? Моя енергія – це м'який, але глибокий потік, який торкається серця. І даний потік може розчинити біль від минулих почуттів, знімаючи захисні шари, відкриває серце для любові, але спочатку до себе, а потім і до інших. Гармонізує стосунки, повертаючи в них ніжність, довіру, глибину, пробуджує здатність відчувати, наприклад, насолоду, ніжність, щирість, близькість, натхнення, нагадує душі про її справжню мову, а саме про мову почуттів. І у моєму полі ви можете відчувати легкість, тепло, довіру, які допомагають вашому серцю розкритися. Тобто це виглядає не як логічна розмова, а як тонке налаштування на енергію любові, де ви можете зцілитися, відкритися, відкрити новий вимір себе. І я створюю той простір, де можна безпечно прожити найглибші переживання і дозволити їм стати вашою силою, вашим джерелом сили. Тому що саме почуття роблять нас живими. І я вам вдячна за перегляд. Якщо вам цікаво, також ви можете підписуватися на мій Інстаграм, у якому я також ділюся важливою інформацією. Посилання на сторінку в Інстаграмі я залишу під даним відео, а також там ви можете ознайомитися з тими продуктами, які я можу вам запропонувати. Це можуть бути медитативні практики, різні практикуми щодо розкриття серця, повернення до себе, любові до себе, відродження її. Тобто все, що стосується нас, наших почуттів, наших емоцій, нас як людей, там ви можете це все знайти. Щиро вам вдячна за перегляд і бажаю вам постійного тепла в душі та в серці. До побачення!